Вас вітає славне місто Бердичів, в якому поєдналася українська, єврейська, польська та російська культура.
На безкрайній поліській землі, на величній моїй Україні, серед рідних лісів і полів, розквітає віками донині, розквітає віками донині рідний Бердичів, рідний Бердичів.
В місті Бердичеві чотирнадцять закладів загальної середньої освіти, а школа номер десять найбільша в місті, яка налічує тисячу двісті здобувачів освіти. Саме в цій школі я працюю вчителем захисту вітчизни. Мій педагогічний стаж складає двадцять п'ять років. Маю вищу кваліфікаційну категорію і педагогічне звання вчитель-методист. Пропоную вашій увазі презентацію власного педагогічного досвіду. В умовах нової української школи акцент процесу здобуття освіти направлений на особистість учня, розвиток його здібностей та формування ключових предметних компетентностей. Тому під час підготовки до уроків намагаюсь використовувати новітні освітні технології, які дозволяють розвивати критичне мислення, творчі здібності школярів та роблять процес здобуття освіти цікавим та змістовним. Реалізація ідеї інноватики в освітньому просторі вимагає від мене, як від вчителя, систематичного самовдосконалення та професійного зростання.
Тому я постійно беру участь у фахових конкурсах та методичних заходах на рівні міста, області та України. Так, у дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках працював експертом електронних версій проєктів підручників із захисту вітчизни для учнів десятих-одинадцятих класів закладів загальної середньої освіти України.
Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Є на світі край багатий світлими серцями, сильних рук, голів розумних не бракує нам. Ми робити вміємо і бути хазяями, з радістю і горем не лишатись сам на сам. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми.
Я обрала предмет захист вітчизни на спеціальність для юнаків, тому що, на мою думку, це більше розвиває можливостей, аніж програма для дівчат. Це і фізична підготовка, і тактична підготовка, і стрільбова, тобто все, що може знадобитися у житті у будь-якій ситуації. Також є на програмі для юнаків і ті спеціальності, що вивчають дівчата, тому загалом я нічого не втрачу, а навіть здобуду ще більше.
Від конкурсу я очікую лише позитивних вражень із нових знайомств з кращими вчителями з усіх куточків нашої України. Сподіваюсь, що цей конкурс стане черговою якісною сходинкою в моєму професійному зростанні як вчителя нової української школи. Бажаю творчого успіху всім учасникам конкурсу.